Законопроєкт про прозорість іноземного впливу правлячої партії в Грузії експерти порівнюють з російським законом про іноагентів. Він викликав обурення громадянського суспільства всередині країни та різку критику в США та Є С. Проти законопроєкту у столиці Грузії Тбілісі відбуваються масові протести. двадцять восьмого квітня десятки тисяч протестувальників у центрі Тбілісі вийшли на марш протесту та вимагали відмовитись від ідей ухвалення закону.
ჩემი და ჩემი ოჯახის პოზიციის და
Я хочу продемонструвати позицію моєї родини. Ні Росії. Наш шлях і майбутнє в Європі, тому що нам потрібна європейська справедливість і європейський порядок, де система служить людям, а не навпаки.
Тим часом в понеділок правляча партія «Грузинська мрія» організувала антипротест. Учасників антипротесту скоординовано звозили автобусами з різних регіонів Грузії. Почесний голова владної партії мільярдер Бідзіна Іванішвілі під час однієї з небагатьох публічних промов звинуватив Захід у впливі на Грузію та Україну.
Незважаючи на обіцянки Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, Грузію та Україну не прийняли до НАТО і залишили ні з чим. Усі ці рішення приймає Світова партія війни, яка має вирішальний вплив на НАТО та Є С, і для якої Грузія та Україна – гарматне м'ясо. У дві тисячі восьмому році вони змусили Грузію піти на конфронтацію з Росією, а у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках вони поставили Україну у ще складнішу ситуацію.
Двопартійна група чотирнадцяти американських сенаторів надіслала листа прем'єр-міністру Грузії Іраклію Кобахідзе, висловлюючи занепокоєння стосовно законопроєкту про іноагентів. Сенатори підкреслили, що домагатимуться зміни політики США до Грузії у випадку, якщо законопроєкт стане законом.
Це дуже непокоїть, якщо Грузія, демократичний партнер Сполучених Штатів, який отримав статус кандидата в Є С, просуватиме та запровадить законодавство, яке імітує той самий антидемократичний інструмент Путіна.
Законопроєкт про іноагентів не передбачає жодних позитивних змін для населення Грузії, навпаки, підриває їхні євроінтеграційне прагнення, націлившись на Європейський Союз та США. На цьому наголошує колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Годжес. За його словами, лист сенаторів – рідкий прояв різкої критики від американських законодавців.
That was one of the most direct, tough um, statements of U S policy um, that I've heard in quite some time.
Це найпряміша жорстка заява в американській політиці, про яку я чув вже протягом певного часу. Це означає, що широкий спектр різної допомоги може бути заблокований або зменшений.
Um, and it would mean, of course, that uh, a, a wide range of things could be cut or reduced or blocked um, until the Senate was satisfied that Georgia was not going.
Немає гарантій, що США завжди надаватимуть Грузії допомогу, в тому числі фінансування чи військову підтримку. Не думаю, що грузини хочуть повернутись до часів, коли вони повністю залежали від Росії.
Окрім двопартійного листа американських сенаторів, Державний департамент США висловлював глибоке розчарування через ухвалення в Грузії в першому читанні законопроєкту про іноземних агентів. Різка критика законопроєкту прозвучала в Європейському Союзі. Європейський парламент двадцять п'ятого квітня затвердив резолюцію щодо ситуації в Грузії у зв'язку з ініціюванням законопроєкту про іноземних агентів.
Our opinion, and my opinion, of course, this reintroducing of so-called foreign agents law is not only acting by, by Georgian Dream against the will of uh, uh, Georgian people, but it is also showing certain, I would say, aspiration to
На нашу думку, повернення законопроекту про іноземних агентів не просто дії партії «Грузинська мрія» проти волі грузинського народу, але демонстрація намірів бути ближче до Російської Федерації, аніж до колективного Заходу. Протест, який розпочався в квітні та який ми бачили в неділю, де були десятки тисяч громадян, що виступають проти цього закону, це інструкція для всіх нас, як сприймати дії уряду, які протирічать тому, що хочуть люди.
Колишній посол США в Україні, а нині старший директор Центру Євразія в Атлантичній Раді Джон Гербст називає законопроєкт кроком у неправильному напрямку. Він переконаний, що ухвалення відповідного закону негативно вплине на перспективи членства Грузії в Є С.
This law would be a large step in the wrong direction.
Це законодавство може бути кроком у неправильному напрямку, і, звичайно, американське ставлення до Грузії зміниться, якщо цей закон буде ухвалено.
And so certainly uh, American attitudes towards Georgia will change if this law is passed.
Що це конкретно означає?
What precisely that means, uh, I'm not going to elaborate.
Це залежатиме від розвитку подій, але, очевидно, менш дружні відносини, менше бажання співпраці.
It would depend upon developments.
Опозиція в Грузії заявляє, що закон про іноагентів ухвалюється владною партією за вказівкою з Москви. Автори законопроєкту це заперечують. Експерт Гудзонського інституту Люк Кофі наголошує, що навіть у разі, якщо після ухвалення закону не буде безпосередніх наслідків, є довгострокові загрози для демократії в Грузії.
Certainly over time, I would say that Georgia's democracy would be degraded if uh, the example of Russia, and as I was saying earlier, uh, Congress and the U S presidential system of government controls the, the flow of money.
З часом демократія Грузії може погіршуватись у разі ухвалення закону. Ми хочемо, щоб продовжилися стосунки США та Грузії. Хочемо, щоб майбутнє Грузії було в євроатлантичній спільноті. Вірю, що найкраще, що грузинський уряд може зробити, прислухатись до грузинського народу і відкликати законопроект.
So it's very
Люк Кофі сподівається, що парламент Грузії відкличе законопроект під тиском громадянського суспільства. Експерти погоджуються, якщо закон все ж таки буде прийнято, це може означати зміну ставлення США та Є С до Грузії. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.